Я і вітер. Блукає полем свіжий вітер, а я йду стежиною одна. В руках моїх букет з осінніх ніжних квітів, і на душі так легко-легко, а в серці так, немов іще весна. А він десь поруч йде зі мною, хоча не бачу його я, він шелестить пожовклою травою і мене до себе пригорта. О, милий вітре, як же добре буть з тобою, стуливши очі, шепотіла я. А як відкрила їх, то озирнулася на поле, а там ані душі нема. Нема, бо всі ще спали і тому не знали, що творилося на світі. Не бачили вони, як у ранковім полі гуляли лише я і вітер.